Сильні, відважні та хоробрі. Щорічно, 17 вересня, в Україні відзначається День рятівника. Це професійне свято співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій, фахівців з аварійно-рятувальних і пошукових робіт, саперів, водолазів, пожежних і ліквідаторів аварій. Роман Іванов – головний майстер-сержант служби цивільного захисту, командир відділення 24-ї державної пожежно-рятувальної частини. У своїй родині Роман продовжує династію, адже брати його матері працювали в цій частині. І саме вони у далеких 2000-х роках познайомили хлопця з професією пожежного.
Коли я сюди прийшов, мені тут сподобалось, ну, поняв, зрозумів, що це моє, моя професія. Спочатку я прийшов на посаду пожежний. Пропрацювавши 7 років, мене відправили на навчання в навчальний центр учитись на командира відділення. І з тих пір, з 2007 року, я працюю командиром відділення в цій частині.
Пожежний розповів про робочі будні борців з вогнем, як проходить зміна та що роблять, коли немає викликів.
У нас чергова зміна, 15 чоловік. Я командир відділення, ну, два відділення. Я командир одного із відділень. У нас о 7:30 проходить зміна чергових караулів. Шикуються два караула друг напроти друга. І проходить зміна чергових караулів. Розказали нам начальник, який проводить зміну, розказав, які на сьогодні задачі, плани. Потім один караул, який зміняється, здає техніку, ПТВ, а другий приймає. Так проходить це ранок у нас. Потім ну, заняття за розкладом в класі. З 1 вересня, як і у всіх <laughs> навчальних закладах, і, ну, у нас не навчальний заклад, але у нас кожен рік з вересня починається навчальний рік. І ми ходимо на заняття, пишемо, учимо, теоретично відпрацьовуємо матеріал, практично, виїзди по тривозі. Наприклад, можемо виїхати в яку-небудь школу там, чи на підприємство яке-небудь, відпрацьовування дій за призначенням.
За більше ніж півтора роки з початку повномасштабного вторгнення в Україну лозівські пожежні на території Лозівської міської тергромади загасили більше 200 пожеж, які виникали як у житловому секторі, так і в природних екосистемах. З цих пожеж 11 були викликані внаслідок ракетних обстрілів. Також лозівські рятувальники виїздять на надзвичайні ситуації і до інших районів та областей. Роман розповів і про найтяжчі виклики.
Перед війною я був у відпустці. Ну, Щорічна відпустка, я якраз був в цій відпустці. Я ту відпустку не догуляв в зв'язку з війною. Повизивали всіх, хто був у відпустках, на службу. Коли в восьму школу росіяни обстріляли, складна була пожежа, складний виїзд був. На підстанцію то вже я виїжджав так. То вже було дуже складно, горіло масло, не так його просто і гасити. Лісові пожежі важко гасити. Коли в Ізюмі була пожежа, ми ж їздили, допомагали ізюмським пожежним, також допомагали в Луганській області гасити лісові пожежі. Потім арсенал, як у нас підривався, також я був на зміні, також в цьому участвував. Складно в якому плані? В тому плані, що ти засоби гасіння, вода, наші основні засоби гасіння, щоб доставити до місця пожежі, ну, наприклад, по лісі дуже не поїздиш на автомобілі, а, наприклад, ну, горить десь далі, треба тягнути рукава. Це дуже важко, рукава тягнути там по 100 метрів, а то й більше. Ну, вітер так, верхові, якщо, не дай Бог, верхова пожежа, то там дуже складно гасити це все діло.
Завдання співробітників 24-ї державної пожежно-рятувальної частини – своєчасно ліквідувати наслідки надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, а також проводити аварійно-рятувальні операції.
Це місце начальника караула тут. Тут виїжджають на пожежу відділення. Апарати на стисненому повітрі там у нас є. Це пожежні рукава, відсік з пожежними рукавами. Колонка, за допомогою якої ми з гідранта набираємо воду. Тут також пожежні рукава і малий механізований інструмент. Ломи, також шанцевий інструмент. Це на пожежу автомобіль в основному виїжджає. Ну, оце автомобіль, який в основному виїжджає на аварії. Виїзди не пов'язані з пожежею. Оце такий автомобіль. Оцей. Тут вже є гідравлічний інструмент, яким користуємося, ну, коли автомобільні аварії. Ну, якщо треба машину розрізати, достати постраждалого, оце цим користуємося. Генератор для електроенергії. Оце на новій машині дуже гарний рукав і гарно, ну, на траву, коли в екосистемах пожежі, дуже ним зручно користуватись. Скільки треба, скільки ти розтягнув і гасиш. Розхід води невеликий, хватає надовго.
Служба порятунку України Бабсинець. Запускаємо.
Тривога, перший хід на виїзд.